У стінах храму Царя Христа звучить коляда на Майзлях. Цей різдвяний фестиваль триває майже тиждень. Близько півсотні творчих колективів презентували глядачам новорічні віншування та колядки. Нині їхніми слухачами стали військовослужбовці Збройних сил України.
Коляда на Майзлях не могла оминути наших військових, бо ця коляда всі ці дні була для них. Всі ці дні колядували для них і задля них вона була спрямована. Найкращі колективи музичні Івано-Франківська, які гарно співають, і тому вони своїм співом, своєю колядою також моляться за наших військових і за тут присутніх батьків загиблих воїнів, дітей і всіх просто людей, які підтримують наше військо.
Сьогодні на фестивалі особливі глядачі – українські військові. Понад півсотні бійців зібралися в церковній залі, аби відновити свої духовні сили. Зізнаються, зараз намагаються радіти кожному дню, особливо різдвяному.
Для мене коляда – це сімейне свято, також релігійне свято дуже велике, коли ще один повод зібратися сім'ї всі в кучі і провести ці свята разом, не дивлячись ні на які незгоди в нашій країні і взагалі в теперішній час.
Усі колядки, молитви нині лунають за українських захисників, котрі зі зброєю в руках протистоять рашистській агресії і за наближення такої очікуваної перемоги. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.